Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх вітаю, гарного дня вам бажаю та запрошую на заняття з розвитку мови. Дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо тему про український віночок. І зараз ми з вами будемо придумувати слова до слова віночок. Які ще можна придумати слова? Стрічки, квітки, чорнобривці, сонячник, калина, мальва, оберіг, правильно, окраса, красота. Так, молодці. Ще які квіти можна? Волошки, да, які ще ми не назвали з вами, ромашки, незабудки. Ось ми придумали з вами дуже багато слів. А тепер, діти, нам треба придумати дієслова. Це, діти, слова, які відповідають на запитання, що робити. Так, давайте будемо придумувати. Так, плести, так, ще що, оберігати, носити, ще яке можна слово придумати, плітати, прив'язувати, збирати, надівати, дивитися, любуватись. Ой, як багато слів ви придумали. А ще ми зараз придумаємо з вами слова прикметники. Це, дітки, слова, які відповідають на запитання який, яка, які. Так, віночок який? Красивий, ще який кольоровий, різнобарвний. Правильно. А тепер квіточки називаємо. Які квіточки? Голубі, рожеві, жовті, сині, пахучі, неповторні. Ось бачите, скільки ми придумали різних гарних слів. Дітки, а зараз ми з вами будемо описувати український віночок, який ви бачите на голівці ось цієї дівчинки. Український віночок має форму обруча. Бачите, він як обруч на голівці. І тут, ось бачите, форму обруча, і на голівці в дітки. Це не тільки окраса, а й оберіг. В ньому є, дітки, чаклунська сила, яка оберігає від зла, знімає болі. І хто носить віночок, то гарно росте волосся.
В віночок вплітали різнобарвні квіти, які мали лікувальну властивість. Це такі квіти, як барвінок, любисток, волошка, калина, мак, чорнобривці, троянди, любисток, незабудка і інші квіти. І кожна квітка була корисна. А ще в віночок вплітали стрічки. Стрічки були довші, ніж коса у дівчинки. Стрічки мали різні кольори: червоний, жовтий, оранжевий, синій, зелений, голубий. Український віночок став народним символом, символом красоти. Сучасні віночки, дітки, плетуть уже, бачите, з різних квітів. Ось. Це ось такі квіти, як ви бачите на цьому віночку. А влітку, весною можна збирати квіти живі. Ось. І з них теж плести вінки, які мають лікувальну силу. Дітки, отже, не забувайте традиції нашого українського народу. Носіть віночки, вони несуть велику користь. А вам, дітки, завдання теж описати віночок та надіслати нам свої розповіді. Заняття підійшло до кінця. До побачення, малята, до нових зустрічей!